За майже 780 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало жителів південно-східних областей переїхали на Полтавщину та продовжують тут залишатися. В більшості вони вже знайшли місце постійного проживання і намагаються відшукати постійне місце роботи. Серед них і Катерина Зорянова. Жінка знайшла роботу за фахом в одній з благодійних організацій міста.
Ми з початку повномасштабного вторгнення були в Харкові. Ми з північної Салтівки самі, ми жили 2 місяці у друзів. Дуже сподівалися, що це все швидко закінчиться і ми залишимося вдома. Але так не сталося, і ми прийняли рішення виїхати до Полтави. Тут є мої родичі, тобто нам на перший час надали прихисток, потім ми вже зняли житло. Стосовно роботи, можливо, я така людина, можливо, просто це психологічно, я не можу без роботи, я не можу сидіти вдома. Мені потрібно, щоб життя було налаштоване в будь-який час, щоб дитина була в садочку, щоб вона спілкувалася з друзями, щоб у мене були друзі. І ми у серпні 2022 року зняли житло, і вже в листопаді я працювала. Я розсилала резюме, шукала роботу, і мені хотілося знайти роботу саме в якійсь такій благодійній організації, щоб мати відношення до того, як ми наближаємо перемогу, до допомоги людям. Мені хотілося в цьому приймати участь. І коли мені зі «Світло надії» зателефонували і запросили на співбесіду, я, звичайно, <laughs> дуже зраділа і чекала від них відповіді, як від найпершої організації, тому що у мене, були і інші варіанти, там пропонували, але я так ось якось держала це на стопі, і мені хотілося саме сюди.
Катерині вдалося знайти роботу самостійно, але більшість внутрішньопереміщених осіб потребують допомоги, тому звертаються до обласного центру зайнятості. Тут мають досвід з працевлаштування переселенців, починаючи з 2014 року. Установа пропонує працевлаштування за професією, а також проходження навчання для отримання нового фаху.
Найчастіше запит – це працевлаштування. Ми всебічно сприяємо працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. На даний момент на зареєстрованих безробітних з числа внутрішньо переміщених осіб 338 осіб. І облікових, на облік звернулися стали до нас внутрішньо переміщених осіб, це на даний момент 119 осіб. Роботу шукають взагалі різну, в залежності від того, хто ким працював, який має професійний досвід, освіту. Інколи люди взагалі звертаються за пошуком роботи, скажімо так, працювали <laughs> за якимись керівними посадами, звертаються більш за робітничими, тому що потребують працевлаштування і Сказати, що от безпосередньо тільки на такі спеціальності хочуть працевлаштуватися, ні, абсолютно різний контингент і на різні посади хочуть працевлаштуватися.
З особистих причин значна кількість внутрішньопереміщених осіб, особливо молоді чоловіки, не звертаються до офіційних установ, шукаючи роботу. Тож наразі серед роботодавців, які зацікавлені в кадрах, дуже популярним є своєрідний рекрутинг. Телефонуєте, повідомляєте, що за роботу шукаєте, та залишаєте лише свій контактний номер.
В цьому році в зв'язку з зміною підходів держави до визначення виплат, які здійснюють внутрішньопереміщеним особам, чисельність звернень до нас зросла. Якщо в минулому році на обліку перебувало 3200 осіб, то уже в цьому році майже 2,5 тисячі. І нас це радує. На сьогодні у нас 2000 внутрішньопереміщених осіб, які мають статус безробітного, і ми з ними працюємо. В минулому році нами було працевлаштовано 795 осіб, то тільки за перший квартал цього року 254 особи. Ну а взагалі з початком війни 1880 осіб. Перше, що наша задача не надати статус безробітного, а саме допомогти людям знайти роботу. І тому ті роботодавці, які працевлаштовують внутрішньопереміщених осіб, мають право на компенсацію заробітної плати в розмірі мінімальної. Зараз ми вже знаємо, це 8 тисяч. Спочатку це було протягом 2 місяці, тепер з цього року це вже 3 місяці, а при працевлаштуванні осіб з інвалідністю це 6 місяців. Тобто роботодавець зацікавлений матеріально взяти на роботу внутрішньо переміщену особу. І ви розумієте, а цей період на період адаптації. Сьогодні і зараз я говорю внутрішньо переміщеним особам, якщо вам потрібен заробіток, треба заробити кошти. Ми готові за вашим місцем проживання в громаді провести перемови і організувати або суспільно корисні, або громадські роботи. Тобто це роботи на користь громади. Крім того, ми готові звертатись до роботодавців і запустити механізм вашого професійного навчання, механізми компенсаційних витрат і таким чином стимулювати роботодавця.
Держава спростила можливості отримання нової освіти, надаючи пільги, зокрема освітні ваучери. До прикладу, через центр зайнятості можна опанувати професію пілота агродрона. Це перспективний напрямок розвитку, що має великий попит серед роботодавців. Використовуйте всі можливості для забезпечення себе та своєї родини всім необхідним.